Вітаю! Сьогодні я хочу показати вам дуже простий спосіб, як робити фабричний набір петель. Раніше я мучилася італійським набором. Всі ви, напевно, його знаєте. Це італійський набір, ось коли робиш петлю, а потім ось таким чином набираєш собі петлі, потім вив'язуєш спочатку виворітню там, або лицьову, потім виворітню. Ну, ось у вас ось такі ці петлі, вони перекручуються, ви не знаєте, яку петлю за якою в'язати, тож це така, знаєте, нудна робота. А я вам зараз покажу метод, який я нещодавно побачила, і тепер вже іншим способом я свої петлі не набираю. Вам знадобиться невеличкий шматочок тимчасової нитки, ну, того розміру, який вам потрібно для наборного краю. Далі накладаємо одну ниточку на іншу. І я вам покажу, як я роблю цей набірний край при круговому в'язанні, а при звичайному поворотними рядочками, то там іще легше. Так, і якщо, наприклад, ви хочете набрати ну, 48 петель, так, вам потрібно набрати, у вас має бути 48 петель, то ви маєте зараз набрати 24 петлі, у два рази менше. Накладаємо наші спиці на кінчик наших ниточок, ось таким чином. Беріть контрастну нитку, щоб вам було добре видно, яка нитка у вас основна, яка робоча, яка додаткова. Я ось взяла зелену і блакитну. Далі ось так робимо рух. Додаткова в мене ближче до мене, робоча позаду, ось так. Далі ми робимо звичайний набір, як ми класично набираємо наші петлі, але петель набираємо у два рази менше. Ось, наприклад, мені потрібно, щоб у мене було, ну, хай буде 12 петель, то я набираю зараз, ні, давайте я наберу 12, хай буде 24 потім. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ну, хай буде 10. Кінчик взяла сильно коротенький, додаткової ниточки. Все, далі ми знімаємо спицю і робимо магічну петлю, як ми завжди робимо при Magic Loop, ось таким чином. Складаємо наші петлі.
Протягуємо основну спицю коротеньку, робимо ближче, та, що до нас, та, що йде з ниточкою робочою, вона у нас буде довга. Ось така. Далі нам потрібно додати ту кількість петель, яку ми хотіли б мати на фініші. Робимо накид, пров'язуємо лицьовою. Накид, лицьова. Трішечки підтягнемо, так. Далі накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. І на іншій стороні ми також робимо накид, лицьова. Тобто ми подвоїмо кількість наших петель, які нам потрібні. Накид, лицьова, накид, лицьова. Так, трішечки тут підтягуємо. Для зручності можна ці ниточки ось між собою зв'язати потім. Але тут, в принципі, ця робота буде, ця ниточка тимчасова, вона буде недовго в нас, ми її скоро вже приберемо. Далі повертаємо наше в'язання. І нам потрібно зробити два рядочки пустої резинки, полої резинки. Якщо ви робите поворотними рядами, то у вас ви будете знімати і додавати однакові петлі. Тобто, наприклад, лицьову ви пров'язуєте, виворітню знімаєте, лицьову пров'язуєте, виворітню знімаєте. Розвертаєте в'язання, у вас також буде те ж саме, що ви робили і в попередньому рядочку. Якщо ви будете при круговому в'язанні, то у вас, звичайно, ви будете знімати різні петлі. Ось, наприклад, в мене перша йде виворітня, то я її пров'яжу, щоб вона у мене тут не плуталася, а лицьову зніму. Виворітню пров'яжу, лицьову зніму, виворітню пров'яжу, лицьову зніму, виворітню пров'яжу, лицьову зніму, виворітню пров'яжу, лицьову зніму. Розвертаємо в'язання і робимо те саме. Тут також я виворітню пров'яжу, лицьову зніму, пров'яжу, лицьову зніму, пров'яжу, лицьову зніму, виворітню пров'яжу, лицьову зніму, виворітню пров'яжу, лицьову зніму.
Підтягуємо, щоб вони у нас нікуди не втікли. Розвертаємо наше в'язання і в наступному рядочку ми також зробимо полурезиночку і достатньо. Два рядочки цього достатньо. Так, якщо я в попередньому виворітню пров'язувала, то в цьому рядочку я виворітню буду знімати. Нитка перед роботою, виворітню зняла. Лицьова у мене, бачите, тут вона була знята, тож вона і дужечка звичайна, беремо за задню стіночку, лицьову пров'язуємо, виворітню знімаємо за задню дужку, лицьову за задню дужку пров'язуємо, виворітню за задню дужку знімаємо, лицьову за задню дужку пров'язуємо. На цій стороні робимо те ж саме. Так, виворітню я знімаю за задню дужку, лицьову за задню пров'язую. Далі, якщо ви хочете в'язати резиночку 1 на 1, ви продовжуєте в'язати просто резиночку 1 на 1. Якщо ви хочете, щоб у вас в'язання було резиночкою 2 на 2, я вам зараз покажу, як перейти з резинки 1 на 1 на резинку 2 на 2. Це взагалі не складно. Дивіться, у мене тут по малюнку йде виворітня. Я її зараз пров'язую за передню дужку, бо вона в мене була знята. Пров'язуємо за передню дужку виворітня. Далі в мене має йти по малюночку виворітня петля. Я, дивіться, лицьову знімаю тимчасово на праву спицю. Далі пров'язую виворітню, повертаю лицьову петлю не пров'язану на ліву спицю, а пров'язану виворітню знімаю і повертаю на праву спицю. Далі в мене по малюнку йде дві лицьових петлі. Далі дві виворітніх має йти. Знову я лицьову знімаю, виворітню пров'язую, лицьову повертаю на ліву, виворітню повертаю на праву. Лицьову пров'язую і ще раз пров'язую лицьову. Далі в мене йде виворітня, я її пров'язую. Тут в мене йде лицьова, мені потрібно її змінити, але для того, щоб змінити, мені потрібно ось так зробити. Так, далі робимо цю передню коротішу спицю, ця у нас длінша. І далі нам потрібно зробити виворітню. Ми також лицьову тимчасово знімаємо, виворітню пров'язуємо.
Повертаємо лицьову на ліву, виворітню на праву. Пров'язуємо лицьову, ще лицьову, далі у нас по малюнку виворітня. Переміщуємо лицьову, знімаємо, виворітню пров'язуємо, лицьову повертаємо на ліву, виворітню на праву. Знову дві в нас лицьових, дві виворітніх мають бути. Тут у нас переміщення йде знову, лицьову тимчасово знімаємо, виворітню пров'язуємо, лицьову повертаємо на ліву, виворотню повертаємо на праву. І по малюнку в нас дві лицьових петлі. Далі в'яжемо, як нам потрібно, резиночку 2 на 2 на ту відстань, яку ми хочемо. А тепер підійшов час зняти нашу тимчасову ниточку. Дивіться, з одного боку в нас тут дві ниточки, два кінчики, а з цього боку в нас один кінчик. От ми починаємо знімати з того боку, де в нас був один кінчик. Підтягуємо нашу спицю і починаємо легесенько ось так, зачіплюючи нашу петлю, оцю передню, ось так витягувати нашу ниточку. Ось так. Не зачіпаючи ніякі попередні. Для цього гарніше брати додаткову ниточку без усілякого пуху, там, щоб у вас ніде воно не зачіпалося петлі між собою, щоб вона не роздвоювалася, не розстроювалася. Краще брати, ось у мене, наприклад, джинс, він дуже гарно підходить. Можна взяти Alize Diva плюс, і ось все. Ми вже розпускали до кінця. І тут просто витягуємо нашу нитку. Дивіться, в нас на низу будуть ось такі петлі. Не бійтеся їх. Повертаєте знову наше в'язання. Ось, дивіться, у нас початок роботи, де оце в нас кінчик був робочої нитки. Ось він у нас початок роботи. Далі ми хапаємо нашого кінчика ось цього першого після ниточки, ось цього. Трошки його підтягуємо ось так угору і починаємо тягнути. Бачите, одразу ховаються наші петлі. Підтягуємо, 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 підтягуємо. І вже почала витягуватися ось цей кінчик, бачите? Ось він. І ми його витягуємо повністю. Все, я вже витягла. І в нас вже сформований наш фабричний край. Ось. Звичайно, на такому курдуплику щось погано видно, але він є.
Ось такий. Спробуйте, у вас також це обов'язково вийде, і ви будете витрачати набагато менше часу для того, щоб сформувати гарний набірний край. Дякую всім за увагу. Гарного вам дня! Бувайте!